Жінка – це краса, ніжність та турбота, але насамперед це мати. Берегинь роду вшанували у клубі дозвілля, що діє при третьому ЖЕКу. В рамках святкового заходу «Відлуння» зібрали жінок-ветеранів та дітей війни.
Роль у війні жінці матері – це чекати своїх синів, чекати своїх синів, терпіння мати, піддержувати. Адже, будемо так говорити, були і жінки-партизанки, які йшли і боролися з фашистами. Жінки ходили, все робили і в колгоспі, і на производствах.
Дуже важливою роль жінки є і у мирний час, каже Валентина Аверівна. Материнська порада, любов та піклування незамінні. Про це жінка знає із власного досвіду.
Оберіг, я матір оберіг. Я стараюся, де потрібно, допомогти і словом, і ділом.
Найперше від матері залежить, якою людиною виросте її дитина. Успіхами своїх синів пишається Галина Бідюк.
Любов до читання. Мої сини змалку читали, цілу добу могли читати. І тому це дуже допомагає вчитися, тому вони завжди добре вчилися.
Виховувати дітей потрібно у люблячій дружній сім'ї, яка у майбутньому стане для них зразком, запевнили учасниці заходу. А головне – самим матерям бути прикладом.
Бути матір'ю – це бути рабою самовідданої любові до своїх дітей.
Захід зібрав і тих, хто всю душу вклав в одну дитину, і багатодітних мам.
Всім матерям бажаю, щоб були такими, як я. І в мене дуже добрі діти, я виховала четверо дітей, четверо внуків, четверо правнуків. І я цим горжуся, я щаслива мати, і щоб всі матері були щасливі.
Винуватцям свята свої вірші дарували місцеві поети.
Мама – це ангел земний білокрилий, це наша свята берегиня, це доброта і любов, милосердя, надія і віра, уклін тобі, мамо.